Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні покажу, як зібрати теплу грядку. Як вона має виглядати, щоб все працювало і ранньою весною підігрівався ґрунт, і рослинка дуже швидко розвивалася. Дуже проблематично вони розвиваються, якщо земля холодна. Тобто ви висаджуєте розсаду, а толку ніякого. Сам збор грядки. У мене доска 15 см, це сосна. Скріплюємо її і шурупами. Єдине, що у мене дуже жарко, я її нічим не обрабатував, не обсмалював, не обпалював, як мені советували мої підписники. Я живу в такій місцевості, що дощ у нас це дуже велика рідкість, і ці всі обработки не мають сенсу. Ці грядки, які я зараз показую, що збираю, у мене вже 5 років, вони стоять як нові. Тобто з ними нічого не произошло. Звичайно, якщо ви живете в кліматі, де постійно йдуть дощики, то в принципі вони вам і не потрібні, ці грядки. У вас і так в ґрунті все буде працювати, все буде рости. І, звісно ж, доска буде гнить. Особливо сосна, кажуть, що сосна вона там за сезон згниває, ну нічого страшного, 5 років стоїть, все як нове. Звичайно ж, со временем вона згниє, возможно, там через 10 років, ну, люди стільки не живуть, це взагалі не проблема, зробиться нова, якщо і згниє. Ось дивіться, скріпляємо дві доски по 15 см, виходить 30, це просто ідеальна висота, можна робити до 40, не більше. Саме головне зробити короб з того, що у вас є. Я роблю з такої гарненької доски, бо вона в мене була в наявності, можна ліпити що завгодно. Все, що є в наявності, можна старенького з якогось ліпити, неважливо. Єдине, що вибирайте, щоб була рівна місцинка, тобто плоскость, щоб грядка не перекашилась, бо при поливі все буде стікати, тобто буде не дуже добре. Ну і візуально буде не гарно, тобто вирівняйте або лопатою місце, на якому будете її робити, або шукайте саме рівне місце у себе на участку. Обов'язково по углам отакі колишки, і до них прикріпляємо доску, по центру ще 3-4, щоб саму грядку не розпирало, коли ви засипете туди ґрунт. Казали ще раз, мені мільйон раз, що ці колишки згниють, воно розсипеться, все стоїть, все як нове, і проблем з цим не бачу ніяких. Якщо, ще раз кажу, у вас дощить, то звичайно або обробляйте самі ці колишки, або опалюйте доску, тобто дивіться по своїм можливостям, чимсь обробіть обов'язково, бо можливо у вас і згниє. У мене все працює і так. Вирівнюємо все, робимо, щоб більш-менш було гарненько, і обов'язково на низ просипаємо товсті гілки.
На гілки ми кладемо траву, сіно, шелуху, любу органіку. Оця трава, сіно, шелуха і трошки гіменця запустять процес горіння. Відсотків 15 має бути гіменце. Ви це все проливаєте спочатку. Добре, воно починає грітися. Ну, ви руку опустите або градусник опустите, ви помітите, коли починає грітися. Гріються вони 2 місяці, не більше. То, що вам іноді розказують, що там погоду по 2, по 3 працює, ця грядка на один сезон. Вона перегріває, на слідуючий год у вас буде просто висока грядка. Працює вона тільки один рік. Ну і на слідуючий год просто єдиний плюс, що з неї залишиться, знизу ці гілочки вони не перегниють, вони будуть накаплювати і тримати вологу. Для мого клімату це дуже важливо, тому що у нас за літо може один-два дощика, може взагалі їх не будь, а температура за 40 і інколи і за 50 перевалює, тобто дуже-дуже жарко. Рослинки дуже страдають, тому потрібні ось такі грядочки. Ось так вони виглядають. Палочок ми накидали ось таких товстеньких. Це після обрізки дерев у нас осталося, отаке дрантя, все це ми закидуємо сюди. На низ воно буде максимально крупне, корінці будуть їх оплітати, вони будуть напитувати вологу, і для рослинок це дуже великий плюс. Черв'ячки там заведуться, коли все перегорить, і рослинки будуть брати максимум поживних речовинок. Ось дивіться, тут ми вже додали до великих гілок гілочки потоньше. Сікатором їх почікали, просипали. Не переживайте, ви землею придавите, воно все придавиться. Всім кажеться, що вроді би його багато, це не багато, це нормально. Ну і звичайно, да, через год, через два ви там не зможете нічого перекопати, вони і не копаються, ці грядки. Тобто ці гілочки будуть поступово гнити, не сразу не згниють. Ну і додаємо ось таку органіку. Якщо є трошки зелененького, це дуже добре. Тоді можна не додати гіменце. Якщо нема зелененького, все у вас сіно, тоді додаємо коров'як, свинячий, куриний, любий навоз, щоб запустити швидше процес горіння. Добре проливаємо водою і покриваємо ґрунтом. У мене був ось такий гарний перегнойчик, можна взяти обичну землю, ну краще, вже як робите, вже заморочились, то знайдіть десь перегной або компост зробіть. Я не раз показував на каналі, як це все робиться. Тоді все працює. Запускається процес горіння 2,5-3 тижні, тобто зарані робіть, ну і вирощуйте дуже гарні врожаї, як я показую себе на каналі. Всім дякую, гарних врожаїв.